Закривати волонтерські збори з кожним роком стає складніше. Про це розповідає волонтерка Раїса Коляда. Жінка майже 3 роки допомагає військовим на Покровському напрямку, пораненим бійцям та родинам захисників.
Зараз збори стали більш серйозними, але вони набагато довше закриваються. Якщо колись там можна було тиждень, два, місяць, то зараз деякі збори тривають місяці і деколи переходять в півроку.
Про схожу тенденцію говорить і волонтерка Ольга Тимошенко, яка підтримує армію з перших днів повномасштабного вторгнення.
Допомога різним підрозділам, чи це дронами, чи автівками, чи технікою для ремонту автомобілів, чи будівельною для укріплення бліндажів, позицій і так далі. Донатів зараз менше, на то є багато і об'єктивних, і не зовсім об'єктивних причин, але потреба на фронті не зменшується.
Директорка благодійного фонду «Покрова», який діє на Тернопільщині, Любов Вовк, нам розповіла телефоном, що зараз волонтерський рух трансформується від масових дрібних донатів до адресної допомоги у співпраці з бізнесом. Любов Вовк наводить приклад: якщо у 2022-2023 роках переважали дрібні донати від приватних осіб, то зараз частіше до зборів долучаються підприємства з чітко окресленими бюджетами та цільовими запитами від військових.
Це переважно дрони, генератори, автомобілі, прилади нічного бачення, лазерні цілевказівники. От це все купується за кордоном, і на це легше збирати кошти у великих підприємств, тому що це значно швидше, бо військовим дуже потрібно все швидко і дуже важко організовувати благодійні заходи і збирати кошти там місяць, два, три, коли військовим потрібно вже. Тому нам легше навіть звернутися до якихось підприємств з проханнями надати кошти ці, і вони дуже швидко надходять і дуже швидко відбуваються закупівлі.
Один із чинників, який вплинув на зниження донатів від конкретних людей волонтерам, це економічний, каже доктор економічних наук Григорій Монастирський.
Багато хто сьогодні втратив роботу. Багато хто сьогодні отримує меншу заробітну плату. Навіть хто отримує заробітну плату таку, яка була, наприклад, 3-4 роки назад, інфляція зробила її значно меншою.
Три основні причини зниження активності донатів волонтерам називає доктор психологічних наук Андрій Гірняк, посилаючись на дані опитування, яке проводила Соціологічна асоціація України у Тернопільській області. Вибірка становила 3000 респондентів.
Волонтерському руху довіряють зараз трошки більше 4%. Люди не стали, можливо, критично менше донатити, але вони почали донатити цілеспрямовано, тому що в кожній родині є знайомий, сусід, родич, який воює, і, відповідно, люди намагаються адресно допомагати. Коли людина вмикає Телевізор і бачить, що сьогодні ми стільки-то втратили, скажімо, там метрів чи кілометрів території і якісь невтішні прогнози, то, відповідно, людина завмирає більше в своїх діях, і ці негативні емоції нейтралізують її просоціальну активність.
Даних, що українці зараз донатять менше чи більше у порівнянні з попередніми роками, немає. Про це каже керівниця піар-напрямку благодійного фонду «Повернись живим» Юлія Соцька. Проте, каже, помітила, що люди охочіше підтримують збори на техніку, транспорт і зброю. Водночас напрямки, які потребують вкладень, але менш помітні – це підготовка фахівців для фронту.
Такі речі, як майно, їх легше побачити, потримати і прозвітувати про них. Про навчання це більш такий трек, який складніше відображається в публічному просторі, але згодом, коли ти про це все більше говориш, приходить розуміння суспільства. Силам оборони треба постійна підтримка, треба стратегічна підтримка, треба підтримка на регулярній основі. Саме тому ми почали працювати активно з підписками, ми почали більше про це говорити, розповідати і розуміти, що донат на сили оборони може стати певною рутиною, може стати тим, що, в принципі, ти до того звик.
Віта Поляна, Андрій Міц, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.